Зараз покажу огірочки ті, що я накривала салфеткою. Дівчата, салфетками накривала. Так, а ну, стоять. Стоять, дивіться, як гарненько стоять. Я передню камеру показую, бо не хочу переключатись, але стоять же ж, дівчата. Ну, видно, що стоять. Я не обманюю. Дівчатка, що я хотіла цим доказати? Що коли садите глибоко, то якщо є загроза, ну такого, не сильно такого великого морозу, такого поверхневого, повітряного, от, то коли воно глибоко посаджено, то є шанс вижити. Оскар на місці. От. Стоять прохолодно сьогодні, бо 11 травня.